То буде Чинності апостолів, 9 капітула. А Савл, іще дишучи грізьбою і убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященика, попросив від нього листи у Дамаск в синагогах, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що християнські дороги, зв'язати і привести їх до Єрусалиму. А коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло його світло з неба. А він повалився на землю і вголос почув, що йому голос говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А то я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку. А він, затрусившися і налякався, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь відповів: «Уставай, іди до міста, подайся, а там тобі скаже, що маєш робити». А люди, що йшли за ним, онімілі стояли, бо вони чули голос, але нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі, і хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели і привели до Дамаску, і 3 дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був один учень на імення Ананій, і Господь у видінні промовив: «Ананію!» А він відказав: «Ось я, Господи». І Господь же до нього відповів: «Устань і піди на вулицю, що зветься Простою, і пошукай в домі Юдовім Савла, на імення Тарсянина, ось він молиться». І мужа в видінні він бачив на імення Ананій, що до нього прийшов, і руку на нього поклав, щоб став він видющий. До цього місця. Я б сьогодні хотів би говорити про свідоме і несвідоме християнство, і, зокрема, на прикладі Савла, який пізніше почав називатися апостолом Павлом. Якщо ви уважно слухали цей уривок, але я трошки перекажу, трошки, можливо, більше розкажу про Савла. Савл – це був молодий чоловік, якому було близько 30 років, і він вчився в найкращому університеті того часу, і був дуже, дуже освічений, дуже грамотний чоловік. Але таким його основним заняттям було, він був такий дуже релігійний чоловік, і він переслідував християн. І видавав їх на смерть, на страту, і цим він думав, що він робить добре для Бога. Він просто думав, він не знав. І це таке його життя до зустрічі з Ісусом Христом, це було несвідоме, несвідоме життя. Пізніше ми бачимо на цій дорозі, коли Ісус особисто зустрівся з ним, він чув цей голос, і це був такий шок в його житті. І він зустрівся потім з учнями Ісуса Христа, який помолився, його звали Ананій. Він помолився за Савла, і той став видючий, і в той же самий момент життя його змінилося, і він навпаки сам став християнином, він прийняв хрещення і почав проповідувати прощення через Ісуса Христа. Сьогодні, коли ми роздумуємо про свідоме і несвідоме християнство, брав таку статистику, дивився, переглядав вчора, сьогодні, В Україні статистично 85% людей називають себе християнами. В Чехії навпаки 15% максимум називають себе християнами. Але я не бачу цієї різниці. Коли я в Чехії чи в Україні, я не відчуваю, що в Україні християн більше. Або не відчуваю, що в Чехії їх є менше. Розумієте, в чому справа? Набагато менше тих свідомих християн. Тому що свідоме християнство, воно має якісь відповідні характеристики. І я хотів би коротко ці характеристики зачитати. Свідоме християнство, воно має якісь чинні, має якісь діла. І апостол Яків пише, що віра, вона чинна ділами, або віра, вона чинна любов'ю. І коли ми бачимо чоловіка чи жінку, яка називає себе християнином, але ми не бачимо його діл, але ми не бачимо людей, яким приємно навколо цього християнина чи християнки. Це несвідоме християнство. Кожну справу, яку ми робимо, чи це одруження, чи це народження дитини, чи будь-які інші справи, чи ми святкуємо якесь свято. І іноді, а напевно не іноді, а часто я бачу, коли люди святкують це свято несвідомо. Коли вони абсолютно не роздумують про свято, лише виконують якусь традицію. Від батьків нам передаються якісь традиції, якісь вірування. І іноді це буває добре, іноді це буває погано. Якщо це вірування є свідоме, якщо ми розуміємо, для чого ми це робимо, якщо ми виконуємо той чи інший обряд, ту чи іншу річ, і ми розуміємо, для чого ми це робимо, це є свідоме християнство. Але якщо ми не знаємо, для чого ми це робимо, для чого ми йдемо до церкви, для чого ми сьогодні прийшли на це місце, якщо ми не знаємо, це несвідоме християнство. І я закликаю вас до того, щоб ми були свідомими. Апостол Павло, верніше Савл, як його називали, він був несвідомий, і він робив дуже такі погані речі. Скоріше всього, він був подібний якогось ісламського екстреміста, тому що він стояв за вбивством людей. Але свідоме християнство, воно несе любов. І в жодному випадку свідоме християнство не приносить смерть. Сьогодні ми бачимо несвідомих християн зі сторони Російської Федерації, які сьогодні закликають людей, воїнів іти і вбивати інших людей. Це несвідоме. Бо свідоме християнство ніколи не приносить смерті, ніколи не приносить горя і біди. Свідоме християнство, воно є таким самокритичним. Ми роздумуємо про себе, ми роздумуємо про свої діла. І проходить якийсь період часу, часто буває це, можливо, перед Новим роком ми думаємо, прийшов рік, що я зробив доброго, які в мене були плани? Господи, що ти від мене хотів в тому році? Несвідоме християнство, воно не є самокритичним. Воно завжди є самовдоволене собою. Пригадайте тих священиків, які постійно перечили Ісусу Христу, які шукали в ньому якісь зачіпки, і нарешті вони його розп'яли. І після того, як він воскрес, вони знову ж таки це заперечували. Це було абсолютно несвідоме, тому що вони бачили лише свою славу, лише свій егоїзм, лише своє щось.
І це було абсолютно несвідомим. Свідоме християнство живе в ногу з часом, але не в ногу з гріхом. І сьогодні свідомі християни, вони відповідають на потреби молодих людей. Сьогодні свідомі християни, вони бачать потреби. Різні потреби. Можливо, ті потреби 50 років були неактуальними, бо було трошки інший час. Але сьогодні вони є актуальними. Свідомий християнин, він дивиться на молодших від себе на 20, 30, 50 років, і він нормально з ними спілкується, і він шукає, як би знайти спільну мову. Несвідомий, він є гордий, і він лише переслідує свої інтереси або інтереси якоїсь, якихось релігійних передань. І хочу вас закликати до того, щоб ваше християнство, щоб ви сьогодні задумалися, можливо, воно є несвідомим, але коли ви про це задумаєтесь, це той перший крок до свідомості. Ісус Христос помер за кожного з нас заради того, щоб ми були свідомими. Щоб ми розуміли, що Він помер. Для чого Він помер? Він помер за мої гріхи. Він воскрес, щоб я мав життя. І сьогодні Він дає прощення кожному, хто в нього попросить це прощення. Він дає цю свідомість. Це не залежить від нас, від наших справ, від наших діл, а лише від Бога, який робить дивні речі в нашому житті.